Привіт, мене звати Марина, мені 31 рік, а це моя донька Кіра, їй 11.
Окрім того, що це мама й донька, дівчата ще й справжні подруги.
Люблю ходити з мамою на шопінг. Вчора одяг купувала. Мені штани, топік і плаття.
А ще придивлялись нові девайси.
Під час останнього нашого шопінгу ми придивлялися телефон і побачили звукову електричну щітку, навіть задумувалися над її покупкою. Кірі сподобалось, вона захотіла, але я згадала, що десь на форумах читала таку інформацію, що для дітей воно не дуже добре, вона може пошкодити емаль, яка не сформувалася, плюс у Кіри чутливість зубів підвищена. Я теж не впевнена, що їй не буде боляче, наприклад, цією щіткою чистити.
Марина дбає про стан зубів дочки. Постійні зуби виросли в Кіри 2 роки тому, і зараз вони в ідеальному стані. Марина мріє, щоб так було і надалі, і донька не мала проблем із зубами, як це було в самої Марини.
Вже в років 20 у мене половина зубів вже були з пломбами. І тому я зараз намагаюся більше контролювати Кіру, доносити до неї, що це важливий догляд, щоб вона не пропускала чищення зубів, походи до стоматолога, щоб в неї не було <laughs> такої ж ситуації, як в мене.
Тож походи до дантиста та догляд на першому місці.
Ну, мені подобається зараз стан її зубів, подобається колір. Поки є якийсь мінімальний догляд, головне, щоб він був регулярний, і не хочу перестаратися, зайвого не зробити гірше. Ну, я думаю, що в дитини повинен бути делікатний якийсь догляд, тому що там, можливо, емаль не сформувалася.
А сама Кіра мріє про нову та сучасну щітку.
Мені здається, що вона краще вичищає зуби.
Дівчинка прочитала, що догляд звуковою зубною щіткою збереже її білосніжну усмішку. Щетинки рухаються вгору вниз, видаляючи наліт не тільки на зубах, але й між ними і уздовж лінії ясен. Тож, хто має рацію? Марина вирішила почути експертну думку лікаря-стоматолога Світлани Хлєбас.
Звукова технологія є досить безпечною, в тому числі і для емалі діток. Ви переживаєте, і я вас розумію, що в 11 років ще емаль не зріла, але після прорізування зубів протягом 2-3 років, як показують дослідження, відбувається повна мінералізація. Тому ви дитині можете вже застосовувати саме таку зубну щітку. Щетинки оброблені лазером, що теж є досить бережним по відношенню до емалі.
Отож, це однозначно міф. Більше того, у віці, коли тільки з'являються постійні зуби, якраз потрібен дуже ретельний догляд.
Потрібно пам'ятати, що У підлітків дуже відбувається такий інтенсивний ріст. Підлітки інколи хочуть з'їсти щось не те, що рекомендовано для нашого здоров'я. Утворюється багато нальоту, а наліт зубний, він сприяє тому, що відбувається руйнування твердих тканин зубів, карієс розвивається, відбувається запалення ясен. Зубний наліт буде сприяти тому, що подих буде несвіжим, так званий галітоз, неприємний подих. А ще, якщо є схильність до якихось таких більш серйозних захворювань, в цьому випадку якісна гігієна буде відігравати ключову роль.
А от звідки беруться міфи?
Хтось, купивши неякісний продукт, він же не скаже, що я там десь купив дешево. Цей продукт був неякісний, виникли проблеми і пішли чутки, що ось я купив таку-то зубну щітку, вона, крім того, що не чистить, вона ще і ушкоджує, наприклад, ясна чи шкрябає поверхню емалі.
Тож головне завдання – це перевіряти інформацію та довіряти тільки офіційним джерелам і медичним дослідженням. Які ж іще існують міфи? Поговоримо просто зараз у студії «Сніданку» зі стоматологиною та кандидаткою медичних наук Світланою Хлєбас.
Тож продовжуємо розмову в нас в студії з лікарем-стоматологом Світланою Хлєбас. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю.
Наша героїня, от в сюжеті бачили, вона дуже турбувалася, що її 11-річній доньці зарано користуватися електричною зубною щіткою. Тому давайте розбиратися, з якого віку можна чистити зуби ось таким девайсом, як стоїть перед вами.
Звуковими зубними щітками можна чистити зуби, починаючи з 3-4 років.
Угу.
Але для дітей підходить не така зубна щітка, це вже для дорослих, а є спеціальна дитяча зубна щіточка. Вона має прорезинену основу, вона має дві прорезинені головочки, які будуть відрізнятися розміром.
Основу. Угу.
Для діток з 4 до 7 років це буде невеличка, да, тому що ротик маленький, а для більш старших уже дітей і підлітків це буде більшого розміру голівка.
Трішки менше, так? Угу.
Всі ці зубні щітки мають м'яку щетину, вони мають нерівну пострижку для того, щоб максимально очищуючи, ці щітки були максимально безпечними. І так, як ми вже говорили в сюжеті, ці щетинки лазером оброблені, і вони дають нам можливість дитині якісно очищувати зуби.
Угу.
Але
Ви сказали нам, а мені цікаво, а самій дитині легко навчитися користуватися такою щіткою і самостійно чистити зубки? Ну, окей, там з 4-5 років, наприклад, беремо вік.
ми спочатку маємо дитині показати, як тримати цю щіточку.
Показати все. Угу.
Знаєте, от якщо, наприклад, в щітках для дорослих за 14 застосувань іде період адаптації, то у дітей оцей термін 2 хвилини, він буде за 3 місяці досягатися.
Угу.
Тобто спочатку трошечки чисте зуби, потім довше, довше, довше.
Довше, довше, довше.
І для нашої героїні, їй вже 11 років, їй вже ближче той, який рухається, можливо, не дуже цікавий.
Угу.
Але є що? Є контроль часу, таймер 2 хвилини, і є контроль тиску.
Так.
Тому що, ну, ви ж знаєте, підлітки, вони хочуть теж більш так інтенсивно, швидше почистити.
От чим мені такі щітки подобаються, тим, що насправді дають звуковий сигнал, якщо навіть там неважливо, дитина чи дорослий, але трішечки сильніше, якщо йде натиск, одразу щітка подає сигнал, і ти одразу все чітко усвідомлюєш, такі нанотехнології.
І вона каже, будь уважний. І ми робимо тоді правильно.
Угу. Пані Світлано, правда і міфи. От ми і в сюжеті чули про те, що дуже велика кількість міфів навколо електричних щіток. Давайте разом з вами, як спеціалістом, остаточно розберемося, що з цього переліку тверджень, скажімо так, є правдою, а що є міфом. У нас будемо як вікторину проводити.
Я побачила вже <laughs> така табличка.
Так, я вам називаю факт, а ви як лікар, як спеціаліст показуєте, правда чи міф. Електричні зубні щітки не підходять тим, у кого чутливі зуби.
Міф.
Міф. Угу. Чому? Коротко.
По-перше, є спеціальні насадки для людей з підвищеною чутливістю твердих тканин зубів.
Угу.
По-друге, ми вже з вами сказали, є датчик тиску, який буде контролювати.
Тиску.
І по-третє, потрібно знати причину підвищеної чутливості зубів або гіперестезії. Це можуть бути захворювання шлунково-кишкового тракту, це може бути вживання соків фреш не через трубочку, не в щітці.
Тобто справа взагалі не в щітці, а в причинно-наслідковий зв'язок абсолютно інший.
Звичайно, і інколи ми можемо підібрати такий режим чищення і таку зубну пасту, які справді будуть виліковувати цю ознаку, да, чутливість.
Угу. І таку насадку. Так. Чутливість, так? Наступне твердження: електричні щітки небезпечні для вагітних, людей з кардіостимуляторами, брекетами, вінірами та імплантами.
Давайте тут по порядку ще раз перераховуйте.
Вагітні.
Вагітні – це міф, обов'язково, вони навіть рекомендовані, тому що від гігієни залежить, як буде вагітність протікати.
Міф. Угу. Протікати. Люди з кардіостимуляторами.
Значить, тут би я сказала і міф, і правда.
50 на 50, так?
Чому? Тому що ми рекомендуємо ці зубні щітки, але якщо лікар-кардіолог зразу після операції сумнівається, тоді ми кажемо, на цей період не можна, а потім уже, будь ласка, користуйтеся.
Угу. На певний час заборонено, так? Брекети, вініри, імпланти.
Брекети, вініри, імпланти – міф, тому що прямі покази для покращеної гігієни. Єдине, Розуміємо, що насадку потрібно змінювати кожні 3 місяці. При користуванні брекетами це більш часте, це десь через місяць потрібно змінювати насадку.
Угу.
І з брекетами щіточка буде розміщуватися над брекетами і під брекетами. Тобто є особливості для кожного, ну, для кожного догляду.
Особливості використання, так?
Да.
Ще одне твердження. Однією електричною зубною щіткою може користуватися тільки одна людина.
От я не знаю, якщо чесно, як би це було коректніше відповісти. Розумієте, було би добре, якби кожен з нас мав таку зубну щітку.
Кожен член родини мав таку щітку, так?
Але ми ж будемо реалістами. От я хочу зараз звернутися до наших телеглядачів, тому що от це слово хочу замінити на міф.
Угу.
Чому? Якщо немає фінансової можливості кожному придбати таку зубну щітку, то можна для кожного придбати насадочку і потім користуватися однією зубною щіткою.
Насадки окремі, так?
Але, ну, я прораховувала, насправді можна купити звукову зубну щітку. Дуже часто компанія Philips приймає участь в великих акціях, в неї велика місія на нашій планеті.
Угу.
І використання самої простої звукової зубної щітки на день 93 копійки. Ви розумієте?
Тобто, якщо перерахувати, так,
Тобто купуємо цю щітку, 3 роки мінімум, ми нею користуємося. Але ми, якщо потім порахуємо, скільки коштує професійна гігієна, скільки коштує лікування. От дивіться, потрібно 30 хвилин чистити звичайною щіткою, щоб отримати таку якість, як такою щіткою за 2 хвилини.
звичайною зубною щіткою за 2 хвилини, так?
Ну і тут контроль. Ну а взагалі ця щітка, яка перед нами, це можна сказати, взяли зубного гігієніста і помістили в цю зубну щітку, бо вона контролює, вона підбирає режим в даній ділянці, підбирає час, підбирає, з якою амплітудою це все проводити.
Угу.
Але повторю іще і ще раз, незалежно від того, яка модель звукової зубної щітки, вони всі виконують 62 тисячі правильних вимітаючих рухів і очищує насправді той динамічний потік, який утворюється.
Обих.
Тобто цю щіточку потрібно лише трошечки тримати біля поверхні зубів, ну не потрібно сильно притискаючи, і вона сама буде це очищувати поверхню, міжзубний проміжок, приясеневий проміжок.
Угу. Робити це за вас. Тому що це справді вже відпрацьована технологія, яка досліджена, коли було проведено справді купа досліджень, випробувань, тестувань, і далі вже це потрапляє до кінцевого користувача. Дякую вам, пані Світлано, за те, що прийшли, за те, що розповіли детально.
Дякую всім.
Зараз кожен свої підрахунки проведе, знаєте, але справді, якщо підійти отак чітко і просто прорахувати, то, я думаю, ефективність дуже зрозуміла.
Здоров'я важливіше, будьте здорові і до нових зустрічей.
Дякую. Лікар-стоматолог Світлана Хлєбас була у нас в гостях. Сніданок продовжується.